Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте універсальне крісло, яке підходить і для роботи, і для ігор, і просто для домашнього використання. Зручне, довговічне і при цьому зі стриманим приємним дизайном, то крісло GamePro FGC750G може стати оптимальним вибором. Його розроблено з урахуванням сучасних вимог до комфорту та ергономіки, а також з використанням якісних матеріалів, що робить його зручним і стильним доповненням інтер'єру. На огляді у нас сьогодні крісло в розмірі L у кольорі Light Grey. Якщо ви ще, друзі, не підписались на канал, я вам раджу зараз обов'язково підписатись, поставити ось таку вподобаєчку під цим відео і, звичайно, друзі, обов'язково підтримати наш збір на дрони. Ну а ми погнали детальніше до нашого красення.
Дизайн цього крісла вирізняється лаконічністю і практичністю. На відміну від багатьох яскравих моделей, це крісло має простий і стриманий вигляд, елегантний і зі смаком. Це крісло створене для тих, хто цінує мінімалізм і не хоче відволікатися на зайві декоративні елементи. Воно доступне у декількох кольорах, зокрема двох відтінках сірого, чорному, бежевому і синьому та блакитному. Кожен з них має унікальні відтінки, що дозволяє знайти колір, який пасуватиме до будь-якого інтер'єру від офісного до домашнього. Обивка виконана з міцної тканини, яку виробник описує як стійку до зносу та пошкоджень. Вона приємна на дотик, щільна і якісна, що свідчить про її довговічність. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Попри щільність, тканина добре пропускає повітря, що є перевагою, особливо у теплі дні. А от взимку, навпаки, від неї не буде неприємної прохолоди.
У комплекті з кріслом йдуть дві змінні подушки, підголовник та подушка для попереку, які можна легко встановити та зняти завдяки магнітному кріпленню. Це рішення значно зручніше за традиційні ремінці або липучки, які часто не лише виглядають менш естетично, а й можуть псувати саме крісло. Подушка під шию має охолоджувальний гелевий шар, завдяки цьому тримається приємна прохолода. Подушка не нагрівається при тривалому використанні. Поперекова подушка наповнена піною та ефектом пам'яті, яка адаптується до форми тіла і забезпечує додаткову підтримку спині. В якості наповнювача для сидіння також використовується високоякісна піна холодного формування, відома своєю стійкістю до деформації. Завдяки цьому крісло тривалий час зберігає первісну форму і комфорт. Це надійний матеріал, щільний, який повертається у своє первинне положення, коли на ньому немає тиску, а під ним прихований металевий каркас товщиною 1,5 мм.
Дизайн мені сподобався, і після детального огляду маю теж враження, що і при першому погляді.
Крісло оснащене механізмом типу метелик, який дозволяє налаштувати висоту сидіння і кут нахилу спинки. Максимальний кут відкидання спинки становить 160 градусів, що майже горизонтальне положення. Підходить для короткого відпочинку або навіть для сну під час перерви.
Це дуже зручно, особливо коли хочеться швидко розслабитись.
Висоту крісла також можна регулювати, що дозволяє підбирати комфортну позицію, виходячи з висоти робочого столу чи ігрової зони. Підлокітники, виготовлені з міцного пластику, мають можливість регулювання у чотирьох напрямках. Вони можуть змінювати висоту, висуватись вперед і назад, рухатись в сторони. Для налаштування підлокітників передбачена кнопка та невеликий важіль. Крісло розроблене для користувачів зі зростом до 190 см та максимальною вагою до 120 кг, що робить його надійним вибором для більшості дорослих користувачів. Ширина спинки в найширшій частині становить 56 см, а внизу, де розташована бічна підтримка, звужується до 49 см, що забезпечує комфортну підтримку спини. Сидіння має оптимальні габарити з шириною 49 см і глибиною 53 см, що гарантує зручну посадку. Висота сидіння від підлоги регулюється в межах від 46 до 53 см, завдяки чому крісло можна налаштувати для різного зросту та для різної висоти столів. У конструкції використовується газліфт 4 класу, який забезпечує плавність регулювання висоти та витримує значне навантаження. Хрестовина крісла також металева, її діаметр разом з колесом складає 74 см. Самі колеса нейлонові діаметром по 60 мм. Нейлон – це ніби гумовий матеріал, що дозволяє кріслу плавно пересуватись навіть на твердих поверхнях, як от паркет чи ламінат, не залишаючи подряпин, і при цьому звук від пересування також незначний.
Після кількох днів використання у мене сформувалась думка про це крісло. Звісно, спочатку все здається ідеальним, а от з часом можуть відкритися якісь неприємні моменти.
На щастя, в цьому випадку такого не сталося. Крісло продумане та зручне, повністю відповідає своїм характеристикам і рівню комфорту, що обіцяє виробник. Тканинна оббивка приємна на дотик, досить щільна. Вона має невеликий водовідштовхувальний ефект, краплини рідини не всмоктуються відразу, їх можна легко прибрати серветкою, якщо зробити це відразу. Сміття чи їжа також добре прибираються простою рукою чи ганчіркою. Щоб замастити це крісло, треба дійсно докласти зусиль.
Крісло беззаперечно комфортне і велику роль в цьому відіграють подушки. Без них все ж не настільки зручно. І головне, що при заміні мого крісла, до якого вже звик я і моє тіло, на ось це в мене не виникло ніяких неприємних відчуттів.
Немає болі в шиї, спині чи попереку, а отже крісло дійсно зручне. Регулювання висоти нахилу та підлокітників працює плавно та просто, а механізм гойдання не відтворює сторонніх звуків. Завдяки нейлоновим колесам крісло легко пересувається по ламінату та паркету, не залишаючи подряпин і не блокуючись. А от по м'яких покриттях пересуватись вже важче, особливо якщо килим ворсистий. Загалом його можна описати як вдале рішення для тих, хто шукає зручне і довговічне крісло для роботи, ігор або відпочинку.
Підсумуємо ще раз. GamePro FGC750G L Light Grey – це зручне та якісне крісло з міцною конструкцією та з зносостійкою тканиною, яка легко чиститься і підходить для будь-якої пори року. Крісло має універсальний дизайн, що пасує до різних інтер'єрів. Очевидних мінусів у моделі немає, тож це вдала покупка для комфортного проведення часу, як за роботою, так і за іграми. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок цього ігрового крісла в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.